Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року у Санкт-Петербурзі у віці сорока семи років пішов із життя Тарас Григорович Шевченко, ідеолог та символ української національної ідеї, творчість якого заклала основи сучасної української літератури. Сьогодні вранці Великого Кобзаря вшанували нововолинці. Святковою ходою від будівлі міськвиконкому до пам'ятника Тарасу пройшли представники міської влади, установ та організацій міста і небайдужі мешканці. А от студенти, учні та дошкільнята Нововолинська живим ланцюгом пронесли п'ятдесятиметровий прапор України. До підніжжя Великого Кобзаря поклали квіти, усі разом виконали гімн України. З вітальним словом виступив міський голова Віктор Сапожніков.
Нині під знаком Шевченка утверджується Україна для світу і для кожного з нас. Він був і є провидцем і духовним наставником. А Шевченків ідеал Україна великої сім'ї, вольної, нової, знайшов своє відображення на Майдані у Києві, на майданах усіх регіонів держави. Увесь світ облетіли кадри, коли вірменин Сергій Нігоян на барикадах Майдану читав твір Шевченка «Кавказ». Українці виборювали своє право бути господарями на власній землі. За нашу з вами свободу й оновлення країни заплачено високу ціну. Своє життя віддали найкращі. І більшість з них – це молоді люди. Ті, хто тільки починав своє життя. Серед них і наші земляки. Наш народ повертає собі національну самосвідомість та гідність. Нині, коли Україна будує власний дім, незалежну демократичну і суверенну державу, по-новому звучать слова Великого Кобзаря, сповнені любові до рідної землі, прагнення зробити життя українців достойним. Пам'ятник Шевченку у нашому місті – це наш оберіг. Ми йдемо до Тараса, бо нас кличуть його дух та справи. Глибоко переконаний, що Шевченкові заповіти є і будуть важливим орієнтиром та дороговказом на подальшому шляху державотворення і демократизації нашого суспільства.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять великого Тараса, а також тих, хто загинув за мирне небо над Україною, героїв Майдану та неоголошеної війни на Сході. Над головною площею міста, де вічним господарем є Тарас, звучали його вірші, котрі, як не дивно, за майже два століття не втратили своєї актуальності. Тяжке багаторічне заслання, душевні переживання і хвороба призвели до передчасної смерті Тараса Шевченка. Він помер у будинку Академії мистецтв, де проживав останні роки. дванадцятого березня його було поховано на Смоленському кладовищі у Петербурзі, а у травні за заповітом тіло Шевченка було перевезено в Україну і поховане у Каневі на Чернечій горі.